Найкращі благодійники та волонтери Херсонщини отримали бурштинових янголів добра. В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша оголосили підсумки регіонального конкурсу «Благодійна Херсонщина-дві тисячі сімнадцять». На урочистій церемонії нагородження переможців побували і наші кореспонденти.
П'ятий рік поспіль, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, у рамках національного конкурсу «Благодійна Україна» відбувається регіональний конкурс «Благодійна Херсонщина». Цього року від Херсонщини надійшло тридцять шість заявок, з яких дванадцять найкращих стали лауреатами та переможцями.
Щорічно благодійники Херсонщини подають свої конкурсні заявки, і національне журі визначає, хто є переможцем, хто є кращим доброчинцем.
Самі волонтери, меценати, благодійники не приховують хвилювання. Зізнаються, робити добрі справи приємно, адже почуття, що ти комусь допоміг, гріє душу.
Ми робимо багато і дуже активно, і ніколи про себе, знаєте, як про себе думаєш в останню чергу, тому що куча планів, ідей, ми загораємося і летимо. Але коли ми дізналися, що нас номінували, це, це нереально було приємно.
Прийшли привітати та підтримати номінантів їх рідні та друзі.
Наша Еліко Русланівна, яку ми подавали у номінації «Кращий волонтер», нам сказали по секрету, що вона перемогла. Якої номінації ми ще не знаємо, але ми прийшли група підтримки, щоб підтримати нашу номінантку.
Більш ніж два мільйони гривень віддав на благодійність депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков, тож став переможцем у номінації «Громадянська благодійність».
Очень приятно, что твою работу могут отметить, но это не только моя работа, это, я считаю, работа всей моей семьи. Хочу сказать большое спасибо своим родителям, своей супруге, своим детям, то, что они также страдают от того, что я часто в командировках, э, часто приезжаю к людям, приезжаю поздно домой, но все мы понимаем, что это необходимо делать, потому что в Украине сегодня тяжелое положение.
На урочистості приїхав і заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Адамчик. Він нагородив лауреатів і переможців і зазначив, що бути благодійником, меценатом, волонтером – це важлива і відповідальна місія. Також вручив подяку від комітету національного конкурсу «Благодійна Україна», фонду громади Херсона «Захист» та спеціальну нагороду оргкомітету конкурсу Ларисі Польській, керівнику фонду.
Це люди, які віддають частинку свого вільного часу, частинку своїх не останніх, може, останніх коштів, віддають саме на розвиток благодійництва. Хочеться подякувати вам всім за ту справу, яку ви робите.
Національне журі відзначило благодійників Херсонщини у чотирьох номінаціях: громадська благодійність, регіональна благодійність, благодійність у соціальній сфері та молодіжна благодійність. Переможцями стали Юрій Рожков, Ірина Ніколаєва, Галина Уманець та студенти другого курсу факультету мистецтва та культури Херсонського державного університету.